Добрый день. Как вас зовут?
Добрий день, мене звати Євген. Я сьогодні відвідав театр юного глядача Харківського. Це дуже чудово, що зараз діти з посмішками підуть до себе додому. Вони почули гарні пісні, вони побачили, як добро перемагає зло. Вони будуть щасливі. Це дуже добре, що театр зараз працює і в таких умовах. Це не є гарно, але все робиться для глядача, і глядач залишається щасливим. В цей час він повинен бути щасливим, він повинен чути радість і сміх, а не тривогу і взриви. Тож я бажаю, щоб театр процвітав, щоб актори дарували глядачу почуття, і все буде добре, все буде Україна.
Дякую.